Поки що без сенсацій у нас, друзі, зіграли сьогодні і Шахтар, і Динамо грали проти команд, які знаходяться в зоні прямого вильоту. Ну і як бачимо, що це, цей тест-драйв не пройшов ні Чорноморець, ні Інгулець. Зокрема, в Олександрії, де Інгулець з Динамо зустрічався, отримали чотири м'ячі, не відповіли жодним. І таким чином команда Василя Кобіна у двох матчах проти Динамо пропускає дев'ять разів і не набирає жодного залікового балу. Київське «Динамо» робить не те, що крок, а такий вже підстрибочок до чемпіонства. Ну і плюс до того, вже офіційно можемо говорити, нижче другого місця не опуститься. І Шахтар, чинний чемпіон, втрачає будь-які шанси на те, аби свій титул залишити при собі. В будь-якому разі ми матимемо нового чемпіона, воно вже де-факто було зрозуміло. Тепер після цього поєдинку де юре. Спокійно на цю перемогу реагують динамівці, так дивимося, ніби зробили свою основну роботу і йдуть собі далі. Я би ось так сказав, наскільки це легко було, тому що відчувалося, що взагалі в режимі енергозбереження Київ пройшов цей матч.
Ну, дуже легко вийшло, але я очікував насправді конкурентної гри від Інгульця, але щось Інгулець не здав свої позиції, не знаю, чому так вийшло. Ну, але Динамо також, вони, дивіться, бігли з першої хвилини, рахунок нуль нуль, вони біжуть, кидають аут, біжуть, подають кутовий, вони поспішали, вони хотіли швидко забити перший, другий, навіть при рахунку чотири нуль вони бігли, пресингували, тому Наприклад, зрівнюючи гру Шахтара з Чорноморцем, Шахтар так вальяжно грав, а Динамо перло, перло, перло вперед, намагалися ще, ще більше забити, зм'яти. Тому Інгульцю взагалі тяжко було.
Давайте запитаємо, як налаштовував Олександр Шовковський після класичного на матч проти Інгульця своїх підопічних. Є у нас у флеш-зоні головний тренер київського «Динамо», тому слухаємо його.
Так, власне, з цього питання тоді розпочну е, сьогоднішнє інтерв'ю з Володимиром, з Олександром Шовковським Володимировичем. Е, вітаємо вас із перемогою. Власне, в студії запитують, наскільки важко було налаштувати команду морально, в першу чергу, після складного класичного.
От, ну, в першу чергу хочу не подякувати, а привітати вболівальників команди з перемогою. Ми йдемо до своїх цілей, до своєї мети і, враховуючи саме це, в першу чергу я налаштовував гравців на те, що команди, які борються за своє життя в прем'єр-лізі, для них додаткова мотивація зіграти впевнено, здобути такі важливі залікові бали. І саме з цього головний аспект при підготовці, при підготовці до цієї гри було саме не поступитися в бажанні, в мотивації, в працюванні на футбольному полі. Тому що, що б ми не говорили, яка би тактика не була вибрана, але треба рухатися, треба, треба віддавати передачі, треба багато працювати і взаємодіяти, допомагати один одному. Тому це були головні аспекти, головні моменти. Безумовно, тактичні побудови, безумовно, індивідуальна майстерність виконання, але це все має бути покладено на фундамент. В першу чергу це настрій на гру і відповідальне ставлення до своєї, до своїх обов'язків.
Власне, досить довго тримала оборону Інгулець, але ви, можливо, розуміли, що далі е, вдасться переломити хід і суперник десь підсяде. Очікували такого розвитку подій?
Ви знаєте, в першу чергу ми наголошували на те, що на футбольне поле ми виходимо, ми треба, треба все робити для того, щоб розгойдувати команду, робити навантаження на одному або на іншому напрямку, для того, щоб втрачали сили команди, для того, щоб гравці, гравці завжди будуть грати в ту гру, як вони тренуються, як вони готові. Ніхто ніколи не підніметься до рівня своїх очікувань. Вони завжди будуть робити те, що напрацьовують. А коли втомленість додається, коли адреналін, закислення м'язів, то все робиться на автоматі і десь Менше буде уваги і більше втрача концентр-, втрата концентрації, і це вдасться в знаки, тому прагнули з самого початку, з самого початку гри налаштовувати на швидкість, зміну напрямку, робити все можливе, щоб темп нагнітати, і розуміли, що рано чи пізно ми знайдемо свої можливості для реалізації. Так воно, в принципі, і вийшло.
На початку другого тайму, коли забивали третій, четвертий голи, дуже ну, легко виглядало «Динамо», але потім з'явилися моменти і у Інгульця, я бачила, навіть ви так трошки нервували десь.
Ви знаєте, я, я не дивлюся в даному випадку на рахунок. Рахунок має велике значення, що б там ні, ніхто не казав, але я в першу чергу о, хочу, щоб гравці якість демонстрували на футбольному полі, виконуючи, безумовно, ті настанови, які, о, про які ми домовляємося перед грою. Тому, тому я і так о, не нервував, а так реагував, більш правильно буде сказати. Є принципи, є наші домовленості, є, скажімо так, те, що ми напрацьовуємо. І треба це виконувати, виходячи на футбольне поле.
Михавко сьогодні не приїхав в Олександрію, Ярмоленка ви вперше у дві тисячі двадцять п'ятому році не випустили, власне.
Після гри з Шахтарем у Тараса в, в тому зіткненні, де Егіналдо в нього в'їхав, він, суддя навіть не показав жовтої картки, він отримав болюче ушкодження, яке далося в знаки, і він з нами не тренувався весь цей період. Ми вирішили його поберегти для того, щоб він міг відновитися. Тим більше у нас є ким його замінити. Андрій Ярмоленко так само є певна проблема, і для того, щоб не усугубити, ми дали можливість і проявити себе іншим гравцям і відпочити йому. У нас попереду ще чотири дуже важливі гри, три матчі чемпіонату і фінал Кубку України.
Дякую ще раз з перемогою.
Ще раз вітаю вболівальників з перемогою, всім тихого, спокійного, мирного вечора і ночі. Слава Україні!
Героям слава. Студія таке резюме від Олександра Шовковського. Чекаємо Василя Кобіна.
Дякуємо, Елю. Послухали Олександра Шовковського, як він сказав, все зрозуміло. В принципі, «Динамо» ж нічого нового не вигадувало, а показувало ті напрацювання, які ми вже бачимо по ходу всього сезону. Що зробив сьогодні Інгулець, аби принаймні спробувати? Ну, от яка ідея була у Василя Кобіна? Ви казали, ми побачимо по ходу гри. Ви щось побачили?
Побачив, побачив, вони, мабуть, розраховували контратаки грати, але в них це не виходило, і «Динамо» доволі таки швидко забило. А вже...
Швидко? тридцять сім хвилин – це швидко?
Ну, це швидко.
Це швидко?
<laughs> Це, це швидко. Це ж не...
Коли перша проти п'ятнадцятої команди.
Це ж це, дивіться, це перший тайм, це вже забили вони, це вже спокій у команди.
Вже можуть далі спокійно розвивати свої атаки. Хоча Олександр Шовковський відмітив, що треба тримати, «Динамо» тримає темп, я, їм, я наголошую на темпі, на якості гри. І вони це роблять на полі, це видно одразу, вони поспішають, вони не збавляють темп, вони в одному темпі. Це мені нагадує «Динамо», тоді ще минуле «Динамо», коли при Лобановському, коли вони перли, перли, тоді машина була дійсно. Зараз також.
У нас я, я перепрошую, просто чому перебуваю, тому що підказую, що головний тренер Інгульця вже є у флеш-зоні. Ми почули Олександра Шовковського. Давайте швиденько тоді думку Василя Кобіна по цьому матчу теж почуємо.
За Паламарчука спитаю.
Так, вже готові поспілкуватись. Василь Васильович, сьогодні розгромний результат, але тим не менш грою команди. Ви що по ній можете сказати? Я не бачила, що ви прям дуже засмучені були після першого тайму, після другого ви без емоцій, здається.
Так, дійсно, що стосується самої гри, то вона у нас не вийшла. І ну, тут потрібно віддати належне «Динамо», без п'яти хвилин чемпіон, і грають надійно, швидко, комбінаційно і створюють дуже багато моментів. Не тільки нам, це було і «Шахтарю», і іншим командам. Мене десь здивувало хлопці, які вийшли з перших хвилин, невпевненість в своїх силах, інертність. І я бачу по команді, що команді не вистачає емоцій. Я надіявся на те, що вийдуть молоді і за рахунок своєї борзості, наглості вони дадуть ці емоції, і ми можемо на, на щось розраховувати із цією командою. Але, як то кажуть, є рівень майстерності, і від цього нікуди не дінеться.
Ну, найбільше ви сьогодні здивували заміною голкіпера. Власне, прибрали Паламарчука, посадили на лаву запасних і Жилкіна в бій проти «Динамо».
Так, це був мій вибір, і я бачу по команді, тому що для нас це за сьомий день третя гра, ну ми просто психологічно команда не, не може вона грати. Я це бачив по тренувальному процесу, при підготовці, і мені потрібно було команду встряхнути. Таким чином, я дуже радий за Антона, що він провів досить якісний матч. Йому він піде на користь і десь якусь певність получить. Ну і для Олексія, для тонуса потрібно набратись хороших, хороших зараз емоцій, відпочити. І залишилось три тури, і їх максимально, максимально видати.
Ви сказали, що підопічні відчували невпевненість, але коли пропустили чотири, здається, вже було втрачати нема чого, і впевненість десь з'явилася, і кілька моментів таких зробили непоганих.
А тут потрібно розуміти, вийшли гравці, які більш досвідчені, які більш впевнені у своїх силах. І дійсно і потрібно було, тобто вийшло декілька таких лідерів команди, які на себе брали ініціативу і не боялись грати в футбол, створювали гольові моменти, могли забити, але не вийшло.
Я хотів побачити, наскільки, наскільки гравці молоді, вони готові психологічно до серйозного тиску, і тому що зараз іде е, ігри на, на виліт, і нам просто потрібно, я просто маю розуміти, хто готовий працювати під тиском.
Ну і, власне, наскільки тиск відчувається за три тури до завершення основної, як би, основного турніру, і як налаштовувати команду на ці матчі?
Ну, зараз будемо намагатись зробити все від себе залежне. Я, як головний тренер, буду намагатись налаштувати гравців на ці три матчі, тому що вони будуть ключовими в цьому чемпіонаті. Тут навіть нічого більше коментувати і не стоїть. Як вони підійдуть, як вони підготуються в тренувальному процесі і при підготовці до самої гри, тільки покаже час.
Удачі вам. Студія Василь Кобін, бачите, попереду місія, яку треба виконати, залишитись в У П Л.
Та, будуть намагатися це зробити підопічні Василя Кобіна, хоча, знову ж таки, від матчу до матчу, якщо очок немає, зробити це все важче. Попереду, нагадаю, що у них ще поєдинок із Шахтарем, але так само два а, матчі очних. Сергій, цей поєдинок для Інгульця сприймаємо як підготовку до наступних лобових протистоянь.
Так, я думаю, десь щось таке можна сказати. Прийшла така думка, що, можливо, Василь Кобін просто пожертвував цим матчем. Він зрозумів, що шансів немає. Потрібно просто поберегти сили, поберегти досвідчених футболістів, щоб саме було на лобові матчі, на стикові матчі проти конкурентів, там буде більше реально набрати очки. То чому я, я сьогодні Інгулець не пізнав, це, в принципі, конкурентна команда, яка здатна кожному супернику створювати якісь проблеми. Вони там за перший тайм фактично нічого не створили. Грати в «Динамо» в своїй штрафній, без контратаки, без якихось шансів біля чужих воріт, ну в цьому немає ніякої там перспективи. І, в принципі, коли «Динамо» забило перший гол, на цьому все і закінчилося. Хоча по «Динамо», знаєте, є таке зауваження, що знову є проблеми в захисті. Ми від цього в кожному матчі приходимо, просто в одних іграх суперники реалізовують свої моменти. Сьогодні Інгулець вже там в кінці матчу міг забити гол престижу. Для «Динамо», знову ж таки, ну, це не мало великого значення, але на перспективу, що посилювати оборонну лінію потрібно, мені здається, це однозначно.
Лівий берег, як ви і сказали, є ще <clears throat> Шахтар, але є й прямі конкуренти за зону перехідних матчів. Там Ворскла та Лівий берег, тому подивимося, як буде так чередувати Василь Кобін, як буде налаштовувати. А нам час рухатися далі. До цього матчу ми ще повернемося в підсумковій студії. Зараз до Рівного, до дійсно фортеці «Авангард», яку, про яку ми говоримо, говоримо, а вона все ж таки не падає. На «Авангарді» буде зустріч з Оболонню і Верес, який вдома не поступається з першого вересня. Хто туди тільки не приїжджав.
Мені здається, знаєте, Верес поступився Полтаві три нуль. Зараз потрібно реабілітуватися перед болівальниками, тим паче, що на «Авангарді» люди ходять.
І я вважаю, що буде максимальне налаштування, тому що команда десь в цьому сезоні привчила, що вона перемагає, що вона бореться, особливо в домашніх матчах. Тому, мені здається, Верес при всіх своїх відсутності якихось турнірних завдань буде максимально мотивований, буде максимально бігти, пресингувати, чіплятися. Оболоні потрібні очки. Я думаю, що на полі будуть летіти іскри.
Це найцікавіший матч, який ми сьогодні
Буде...
Сьогодні, сьогодні так, найцікавіший матч, і я згоден, що Вересу вдома, з Вересом вдома дуже тяжко грати Оболонці, але Оболоні також потрібні очки.
побачимо.
І цікава гра вийде. Надіємося, побачимо голи забиті.
Ну, я вважаю, що, знаєте, ключовим фактором це, можливо, будуть стандарти, індивідуальна майстерність, можливо, помилки. Хто от ці от фактори на свою сторону використає, то, власне, буде от на, на стороні того і, і успіх.
Давайте ми далі деталізуємо ще по командах, коли будемо говорити про склади. Зараз пропоную віртуально перенестися до Рівного, бо у нас є така прекрасна нагода. Катерина Годунова сьогодні працюватиме на матчі Верес Оболонь. Тебе вітаємо і розкажи, будь ласка, що вдалося дізнатися цікавенького перед стартом цього матчу.
Вітаю, колеги. Та ви вже згадували дуже цікаву серію Вереса, та що та вдома не програють, і дуже складно з цією командою за домашніх трибун боротися. І можу лише це підтвердити, адже підтримка дійсно у Вересна дуже потужна, і подивимося, як сьогодні Оболонь з нею впорається. Давайте трохи про кадрову ситуацію. Щодо Вереса, то тут уже дуже тривалий час без змін. Нонго і Гакман, вони поза заявкою, у них обох травма коліна, і вони, я нагадаю, те, що ще з попереднього року не виходять на поле, тож відновлення продовжується. Щодо Оболоні, то тут навпаки, на щастя, всі здорові, дискваліфікації немає, тож команда підходить до матчу в повній бойовій готовності. І от зараз я пропоную поговорити з Ігорем Мединським, гравцем Оболоні. Ігоре, ну ви, напевно, знаєте про цю унікальну серію Вереса, те, що вдома, ну, вже тривалий час ніхто рівнян не може обіграти. Як налаштовуєтесь на цю команду?
Доброго дня. Так, звичайно, ми знаємо про цю серію, але це нас не зупиняє. Ми працюємо по своєму плану. Нам потрібно набирати очки, і ми не дивимося на те, які рекорди там б'є Верес. Нам потрібно виконати свої задачі. Тому будемо старатися їхню цю серію перервати.
Ну от ви вже не перший матч граєте оцією схемою в три центрбеки, яку ви впробували з «Динамо», потім з Карпатами. А наскільки комфортна для вас така розстановка і чи допоможе сьогодні, як думаєте?
Ну, я, звичайно, надію, що допоможе. Граємо в цю схему, тому що е, використали її проти «Динамо».
І достатньо непогано в нас виходило в першому таймі створювати моменти. Потім продовжили з Карпатами, тому що теж знали, що достатньо хороший суперник, який дуже гарно вміє вскривати оборону. Тому вирішили з ними теж зіграти. І я вважаю, що теж непогано зіграли. Єдине, не вистачило нам перемоги, але достатньо комфортно нам в цій схемі, тому е, проти такої команди, як Верес, яка славиться хорошими атакуючими футболістами, ми вирішили продовжувати в цій схемі і надіємося, що вона принесе свої плоди.
Ну, от ви зараз ідете на одинадцятому місці, це прохідне місце, безпечне, скажімо так, але ну, по вас таке полювання йде, там стільки команд хочуть обійняти цю вашу позицію. Е, так, це <laughs> нас майже ваші колеги, так, так, ваші колеги нас полюють зараз трошки. А, власне, як налаштовуєтесь, чи додає це мотивацію, чи навпаки додає тиску?
Е, і так, і ні. З однієї сторони, звичайно, це тиск, тому що ми розуміємо, що е, при якійсь розстановці не такій, яка нам підходить, ми можемо втратити цю позицію. З іншої сторони, це дуже класно для футболу, що під тиском проявляються твої кращі якості. Якщо ти вмієш грати під тиском, це автоматично ти можеш прогресувати. Тому ми, з однієї сторони, трішки, можливо, переживаємо, але це нам додає якогось натхнення, щоб, можливо, навіть не зрушитись, можливо, зрушитись з цієї позиції, піднятися вище. Всі шанси в нас є, все залежить, що саме найголовніше від нас. І якщо при позитивних результатах ми можемо навіть піднятися вище. Це дуже радує.
Дуже дякую, Ігор. Бажаю, аби переміг сильніший. І, колеги, передаю вам слово, поки в нас не прилетів ще один м'яч.
Так, тікай, Катю, тікай, поки можеш. Дякуємо тобі, гарних флешів по завершенню поєдинку. І е, давайте до стартових складів. Так, з Оболоні почнемо. Ігоря Мединського чули. Давайте про Оболоні скажемо. Мені теж цікаво було, от після «Динамо», після «Карпат», після матчів, в яких ну, таким реальним аутсайдером була Оболонь, е, чи будуть вони пробувати і далі е, оцю формацію з трьома центрбеками, з дуже активними флангами в особі Ільїна та Стасюка? І бачимо, що в принципі все залишається так само. Прогнозовано, Сергій?
Я думаю, прогнозовано для Оболоні дуже важливо зіграти надійно в захисті. І от надійність оборони, напевно, буде давати можливість набрати очки в Рівному. І я думаю, що це такий десь план Сергія Шищенка зіграти він максимально від оборони, закрити, закрити всі вільні зони, да, і швидкий, швидкий перехід із оборони в атаку.
Тут навіть запросити суперника до себе, зробити те, щоб Верес грав максимально незручний.
Це все, що не любить Верес. І дуже цікаво, чим Олег Шандрук йому відповість. Напевно, він розумів, що такий м, перебіг подій на полі можливий. Був матч в Києві, лівий берег Верес, і десь от Вереса були от проблеми з цим. І тут десь схожий от поєдинок, напевно, ну, подивимося, які е, сюрпризи підготував Шандрук.
Мені здається, в плані надійності Оболоні з п'ятіркою захисників там можна подискутувати. Три від «Динамо», два від «Карпат». От мені цікаво, як сьогодні буде це все виглядати. Ну і стартовий склад Вереса, так, е, теж у нас дуже мало часу, ми так швиденько пробігаємо. Оболонь пробігли, Верес пробігли. Е, Побачивши стартовий склад, є якісь, не знаю, нові думки, нові фаворити, можливо, ні?
Думок немає. Якщо ця схема працює, цей склад працює, там плюс-мінус один-два футболісти міняються, то я думаю, чому, чому б не використовувати, так?
Та ви розумієте, Вереса просто не така велика кількість футболістів, щоб робити якісь експерименти.
Ну,
Вони випрацювали певну якусь схему, формулу, і завдяки ній от працюють.
Це, до речі, досить,
Як вони можуть?
досить непритаманно для Вереса робити зміни. От сьогодні виходять Луан, залишається на лаві для запасних, Гайдучик, так само Сміян виходить в основі. Тобто тут вже Шандрук дійсно проводить справжню ротацію і максимально цікаво буде подивитися, чи все ж таки Верес буде дотримуватися своєї філософії. Можливо, є у Вереса шанси запросити Оболонь до себе на, на свою половину, змусити їх в атакувальний футбол грати? Якщо коротко. Ні.
ні, немає.
<laughs>
От, от давай так питання. Хто сьогодні буде більше з м'ячем?
Більше буде Верес з м'ячем.
Тобто Оболонь матиме більше простору і варіантів швидкості атакувати чужу половину поля.
Болонь? Ну, звісно, вони, якщо вони будуть ці п'ять захисників грати, вони відійдуть на свою, будуть намагатися перехопити м'яч в центрі поля і вибігати в швидкі контратаки.
Напевно, буде дуже важливим швидкий гол, умовно кажучи, якщо Верес забиває швидко, то Оболоні вже не буде куди діватись. Вона змушена буде домінувати і тримати м'яч.
Да, тоді
Тому володар м'яча буде визначати рахунок на табло.
Мені, мені чесно, мені сьогоднішній матч цікавий не от як афіша Верес-Оболонь, а як Шандрук-Шищенко. Мені
Тренерське
тренерські шахмати.
дуже, мені дуже, мені дуже імпонує те, що роблять обидва ці тренери зі своїми командами.
протистояння.
І я от цей матч сприймаю якраз як дуель двох тренерів, дуель двох тактик, двох стилів.
Будь ласка, краса.
І та, ну, поки що вони можуть просто в лайтовій обстановці поговорити, але
Вони кажуть, я буду грати так. Він каже, я тебе з, з цією тактикою обіграю. Ну, давай, спробуй мене обіграй.
у нас сьогодні Сашко відповідальний за анонси.
Ну.
<laughs>
Ну і, друзі, давайте вже готуватися до перегляду самого поєдинку. Я ж поки нагадаю, що VBET Ukraine – преміум спонсор показу, VBET Ukraine об'єднані футболом, разом сильніші. Тренерська дуель Олег Шандрук проти Сергія Шищенка, Верес проти Оболоні. Дивимося заключний матч суботи разом.